Привіт, з вами Olya ProVoice і це моя реакція на нову пісню Дорофеєва «Японія». Я навчаю людей співати вже понад тринадцять років, і на цьому каналі дуже багато розборів відомих пісень і також корисних вокальних відео. І тому реагувати я буду саме на вокал, тобто всю свою увагу акцентуватиму на спів. Цю пісню я ще жодного разу не чула, тому мені теж дуже цікаво, що ж там таке. Я буду слухати, зупиняти, коментувати, аналізувати. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Ну що, почнімо?
Я твоя Японія, ти моя Антарктика. Ми такі яскраві, що нам потрібна практика.
Одразу, що цікаво, що пісня починається уже качово, уже насичено, уже багато інструментів. Зазвичай, знаєте, так поступово розвивається усе в піснях Наді, а тут прямо одразу кач, одразу хочеться танцювати. Мені подобається такий напрям музики. Такий у неї цікавий диско-фанк, що не дуже притаманний саме творчості Наді. По вокалу. Дуже ліниво, розмовно. Я тво... я... Там на початку фрай «Я твоя Японія». І Японія звучить як Японія якась. Ну, можливо, це я так чую. Ти моя Антарктика. І оцей такий носовий призвук у Наді теж дуже часто ми чуємо. Тобто вона робить свій звук спеціально трошечки таким назалізований, такий от котячий лінивий голос. Так, головне на кліп не відволікатись, тому що я слухаю вокал.
Я крок вперед, а ти три назад, і, на жаль, ми знову не так.
Тут же трошечки йде розвиток в плані вокальної мелодії, тобто більш такі з'являються високі нотки, але вона їх співає дуже легко, не при цьому акцентує на крок вперед, на назад, назад. А, прикольно звучить. Продовжує співати ліниво, розслаблено. І тут положення гортані трошки таке припідняте, тобто звук висвітлений, звук такий е, нагадує трошки дитячий голос, що додає пісні ще більше такої легкості.
Ми вчора посварилися, знову нас не впізнаю.
Ви бачите, ми вчора посварилися, а, а, знову трошки через ніс іде звук на-на-на-на-на-на-на. Тут вона вже співає трішечки щільнішим змиканням, тобто трішки гучніше, ніж це було у, на початку пісні. Я так розумію, пісня починається з приспіву. Ну, зараз ми про це дізнаємося.
Це не я у дзеркалі, це не ти під ковдрою.
Тут трошечки занурюється на більш такий низький діапазон. Це не я у дзеркалі, це не ти під ковдрою, тарара, тарара. Дуже розслаблено туди йде, теж розмовно, на більш такі низькі ноти.
Ти крок вперед, а Я три назад.
Я крок вперед, вперед. Бачите, розриває слово для того, щоб додати ще більшого качу. Вперед, а я три назад. Угу.
Жаль, ми так не так.
Тут те саме, що було раніше, вже така частинка подібна була. Та-та назад.
Я в тобі тону, Боже мій, як же ти міг, я в тобі тону і рахую кораблі.
Оце вже пішов приспів, беру свої слова назад, все-таки то був куплет. Я в тобі тону. Бачите, знову з'являються у нас високі ноти. Та-та-та-та-та-та-та. Дуже ритмічний приспів. І на фоні там гітарка ще додає драйву. Але при цьому він теж розмовний, просто на високій теситурі.
Лише тебе на дні, я не буду серед них.
Я не буду серед них, я не буду знову трошки отуди, отуди іде звук через носик.
Моє море роса.
Море проса. Слова не знаю, але там прям вся кінцівка така на посмішці, дуже світла. І взагалі вайб композиції теж дуже такий добрий. Знову ж таки, в текст я поки що не, не вдумувалася, не читала його, можливо, потрібно було. Але я так розумію, пісня більш такого жартівливого якогось характеру.
Тобі тону, Боже мій, як же ти міг,
Повторюється приспів, який вже був, да, два рази, наче.
що лежить я не буду серед них.
На-на-на-на. Я не буду серед... От, о, все ще продовжую співати от таким вальяжним, лінивим е, голосом. Да.
Ти моє море роса.
Ти моє мо, море роса. Знову посмішка, знову дитячий трошки голос, тобто піднімається гортань.
Тук-тук, не в такт, так, любов.
Оце цікаво, оце частинка така, якої ще не було. А дуже, до речі, важко не відволікатися на кліп, тому що ж там танці. А, от оце у нас пішов, типу як брідж, це коли з'являється якась частина, яка була не схожа ні на куплет, ні на приспів. Ну, коротше, оцей тук-тук дуже схоже на те, що це брідж. Тук-тук, та-та. А я хочу ще раз його почути.
Тук-тук, не в такт, так, любов.
Дуже <laughs> проста мелодія, дві ноти тук-тук, не в так, в так, ну три ноти. Та любов, да, яка дуже запам'ятовується, дуже чіпляє. У піснях Наді дуже часто ми чуємо подібне.
В музиці це називається хук, тобто те, що затримує нашу увагу, те, що нам хочеться потім наспівати, те, що ми легко запам'ятовуємо. Тобто хук – це такий гачечок, на який ми зачепилися і не можемо з нього злізти.
Не факт, факт, тук-тук,
Продовжує співати на тих самих нотах, не факт, факт, тук-тук, та о, все там.
не в такт, так.
Все розмазане, не в такт, в такт, типу як на посмішці. От спробуйте.
Любов, твої спогади солоні, мовчи
Любов, твої спогади соло, продовжує співати з піднятою гортанню. Ну чути ж це, правда? Вона не співає твої спогади соло, темним таким звуком. На твої спогади, спогади соло, о,
телефоні, бо я були як сакури в далекій Японії.
фані.
Ти загубив маршрут,
Ти загубив маршрут. Отут знову йде зміна. Це така частинка в куплеті, тобто називається вона pre-chorus, тобто частинка, яка готує нас до приспіву. Теж таке щось перехідне між куплетом та приспівом, там, де зазвичай змінюється ритміка і змінюється мелодія.
завершує етюд, твоє серце вже не тук, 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 тук.
Цей а, фрагментик уже фальцетний, тобто високий голос з повітрям, такий трошки ще з обробкою. Там якісь такі цікаво, чи дві, чи три ноти, і толком не чути, тому що воно дуже розмито. От, ну, це більше як така а, вставка прикраса. Ага. І це теж пішли, пішли вокалізи, тобто, коли, бачите, у нас тут іде типу такий інструментальний а, шматочок, як інструментальний програш, і вона поверх наспівує а, дуже так лайтово, теж начебто це бек-вокальчики, тобто щось таке доповнююче до загальної музики. Голосом з повітря, так, поки говорила, забула мотив. Воно там змінюється, але в цілому воно, ви зрозуміли, що голос звучить дуже так ніжно, повітряно, легко і десь там на високих нотах. З'являються ще додаткові партії беків, тобто терція наверх, тобто наче вже два голоси звучать, потім ще більше. Знову ж таки для насичення. Насиченості, мабуть, це <laughs> буде правильніше сказати.
Ха-ха-ха. Ну, це теж прикольно, дуже так ритмічно, а, в такій музиці. Ну да, вона така фанкова, трошки мені, знаєте, нагадує Uptown Funk за своїм вайбом, щось типу такого. От, і в такій музиці дуже часто ми чуємо от такі от мелодії, там, де потрібно робити багато пауз, багато акцентів, наче ноти роз'єднувати. Ха-ха-ха-ха.
Я в тобі тону, боже мій, як же я в тобі
Пішов приспів знову. Та-та, тону, та-та-та-та-та-та. Я в тобі тону, кожен на па-па-па-па, я в тобі тону. Тара-па-па-па-па-па, ту-ру-ту-ту-ту-ту-ту. Да, дуже качово, при цьому дуже проста мелодія, яку легко запам'ятати.
Лежать тебе на дні, я не буду серед них. Ти моє море роса.
Ну, бачите, все розмовно в цій пісні. Ти моє море роса і трошечки роз'єднує. Пішов ще раз приспів, кому мало, давайте повторимо. При цьому пісня дуже коротка, два сорок.
Лежить тебе на дні, я не буду серед них.
Море роса. Ага. В кінці ще тук-тук. Тук-тук, тук-тук. А що так темно в мене стало? Все, лампа вирішила, що пора закруглятися, <laughs> якраз і пісня закінчилася. Отже, в цілому, ну дивіться, пісня, ну, прикольна, мені таке подобається. Мені нагадує це трошечки по вайбу Латекс Фауну, потім я слухаю таку музику, такий гурт Jungle, а, тобто такий фанкець у нас тут є трошечки диско, оця гітарка, тун-тун-тун-тун-тун-тун, а, оцей Uptown Funk, все сюди. Тобто така музика взагалі не дуже, знову ж таки, притаманна Наді. Саме прям, ну, це як щось таке вже експериментальне в неї пішло. По вокалу тут, в принципі, нічого складного ми не почули. А такий, знову ж таки, розмазаний, назалізований, такий лінивий звук, розмовний, десь там трошки проскочили фальцетики і, в принципі, все. Ну, піднята гортань, не було тут якогось белту, опери, <laughs> нічого такого не було. Отака Японія від Наді Дорофєєвої. Я, звісно, слухала максимально уважно сам вокал. Текст я не встигла проаналізувати, <laughs> про що взагалі ця пісня. Ну, про любов, явно ж про любов. Пишіть, як вам ця композиція, яке у вас було перше враження від неї. Ну, танцювати під неї точно прикольно, правда? Також пишіть розбір пісень, яких артистів ви б хотіли побачити на моєму каналі. Звісно, підписуйтесь на цей канал, підтримуйте розвиток українського ютубу. А з вами була Olya ProVoice. Зустрінемось!